У нас для вас дві новини. Перша хороша. До завершення найскладнішого в погодному відношенні періоду року залишилося вісімдесят сім днів. Друга теж непогана, радше факт. У зв'язку зі зміною клімату за останні тридцять років перший зимовий місяць на Черкащині потеплішав від двох і чотирьох градусів морозу до одного і восьми градусів, тобто на нуль цілих шість десятих градуса, та на сімнадцять відсотків став сухішим. Нині розпочалося надходження арктичного холоду, який знизив температуру повітря до трьох-п'яти морозу, сприяв посиленню вітру до небезпечних п'ятнадцяти-шістнадцяти метрів за секунду та збільшив атмосферний тиск на шістнадцять одиниць. Уявіть, що ми так взяли і підскочили на сто шістдесят метрів від поверхні землі. Такі термічні та баричні гойдалки негативно впливають на самопочуття людей, тож будьте обачні. Найближчі три доби невеликий антициклон зі сходу Європи через Одещину переміститься на схід. За попередніми розрахунками, тріскучі морози Черкащину не дістануть. п'ятого та шостого грудня атмосфера забезпечить відпочинок від складних погодних умов комфортною, спокійною зимовою погодою. Лише слизькі дороги та тротуари дошкулятимуть водіям та пішоходам. Температура вночі три і вісім градусів морозу, вдень близько нуля. сьомого, восьмого та дев'ятого грудня атмосферний фронт підкине на Черкащину невелику порцію снігу. Температура вночі два-сім градусів морозу, вдень чотири градуси морозу, один градус тепла. Умови для ожеледиці зберігаються, тому водіям та пішоходам потрібно бути обережними. А також нагадуємо, цього сезону в тренді теплі речі.